Всім привіт! Ви на каналі Nazevs, і сьогодні я пограю в гру Witch Cry, тобто Відьма плаче, перша частина або перша глава, як хочете називайте, тому поставте лайк, підпишіться на канал і підпишіться на мій телеграм-канал в описі цього відео. Так ось, коли ми заходимо в гру, ми відкриваємо книжку. І тут ми можемо вибрати музику, якби мову, і потім нам показують історію. І нам показують Horror House. Так називається перша глава. Ми просто дитина, яка спимо. І потім з'являється якийсь сильний вітер, ми заповзаємо під ліжко, потім виходимо з нього, забираємо рогатку і йдемо дивитися, що взагалі там сталося. І дивимося на повітря, ну, вітер, але він нас забирає і кудись везе. І потім ми прокидаємося в якомусь дивному місці. У нас багато питань, де ми, що з нами сталося, хто нас взагалі якби в тюрагу кинув. Але потім ми знаходимо нашу рогатку і перестаємо плакати. І ми бачимо, що ми в тюрмі. Відкриваємо, ну, нажимаємо на тюрму, і ми опиняємося саме в ній. Але помітьте, що це не кінець книжки, це тільки початок. В цій тюрмі, в цій клітці є пирог, який можна з'їсти, але насправді це нічого не дасть. Потім, бачите, у нас є рогатка. Саме нею ми отримаємо ключ. Цим ключом ми можемо відкрити замок до наших дверей і вийти. Але, в принципі, можете не боятися, відьма не почує того, як ви відкриваєте свою двері. Тут ще буде на чердаку з вами скринька, яку охороняє рука. І ви даєте їй 5, але вона каже, типу, ні, ні, типу, це, ну, це не твоя рука, точніше, це твоя рука, але ти не можеш отримати те, що лежить в мені. І бачите, ми можемо пройти, і тут бачимо якісь поверха, і тут є якась записка. В цій записці багато чого написано, воно кажеться, написано прям як субтитри, але, чесно, я читати цього не буду. Це треба для сюжету, а я сюжет, ну, не сильно якось розумію в цій грі, він мені не сильно подобається. Тобто я знаю тільки, що відьма плаче, тому що там може хтось з неї помер або щось типу того. І може вона хоче нас віддати в якусь жертву, там якомусь демону або щось типу того. Отут є її кімната. І біля її кімнати є її ванна. Там ми маємо взяти її носок. Він дуже сильно воняє, ну або смердить. Ми беремо його і піднімаємось наверх. Поки що це головне. Звичайно, там є одна деталька, яку треба буде забрати потім, але це потім. Даємо цій двері носу якби носок, і ми можемо пройти всередину. Всередині у нас буде два поверха. Тобто я не знаю, чому відьма закрила цю кімнату, але може вона їй не треба, хоча якось не думаю. Тут, бачите, є місце, де її лежить книга, але із книг вирвані сторінки. І одна з сторінок лежить тут. Тут, бачите, можна побачити, що є такий артефакт, два, точніше артефакти, це дві кулі. Якщо ти кинеш одну кулю, а потім потрясеш іншу, то ти телепортнешся до першої кулі, яку ти викинув. І це нам знадобиться в майбутньому, тому це дуже добре, що ми знайшли такий папірчик. Тепер нам треба знайти лом. Ідемо і шукаємо його. Він може бути в пару місцях, наприклад, в підвалі. Але бачите, в підвалі його прямо зараз немає. Тут, бачите, з підвала можна пройти в кухню, там, де вона готує все, що їй треба, і тут можна знайти виделку. Виделка може бути не тільки тут, вона може бути і там, де вона роздає свої страви. Кожен предмет ви можете подивитися більш детально, тому я люблю цю гру, бо вона реально прикольно зроблена. І треба виделку вставити саме в годинник. Але поки що годинник нам не треба, тому можемо не ну, можемо там далі нічого не робити. Але бачите, коли ми виходимо в головний поверх, то тут у нас є голова, яка дивиться за нами постійно. І, до речі, бачите, помітив відьму, яка тут перебрала книги, але потім вона раптом мене помітила. І я вирішив від неї втікати. І коли ви перший раз її помічаєте, точніше вона вас помічає, то вона каже, типу, як ти вийшов з клітки, як ти взагалі посмів. До речі, на другому поверсі кімнати з носом є змія, яку нам треба буде потім знищити. Ну, або не знищити, не знаю, як це називається, але потім ви побачите все. Але поки що, бачите, ми тут нічого не знайдемо, бо я просто втікаю від відьми, тому я сховався якраз тут. Вона, я так бачу, не йде на верхні поверха, я думаю, вона цього не любить, тому можемо спокійно йти вниз. Я вибрав легкий режим гри, тому вона буде повільно ходити. Звичайно, краще б вибрав нормальний, але все одно, я думаю, що головне показати вам, як це проходити. Тут, бачите, є столова, там, де стоїть стіл, і там, де всі мають сидіти їсти. До речі, в цьому домі багато картин з різними монстрами або з якимись потворами. Тут, бачите, там висять ноги одного чувака, а ще його стирчить голова. І це, так розумію, раб цієї відьми. Ми можемо піти в підвал, тут буде якраз артефакт з телепортацією, але поки що він нам не треба. Я вирішив зайти в кухню, але бачите, вона мене помітила. І я якраз знайшов мій лом. Лом лежав просто біля каміна, але за мною гналась відьма, тому я вирішив, що потім залишу все потім і потім заберу лом. А поки що краще я від неї втічу, щоб вона мене ще не злапала. Бо тут всього у тебе є одне життя, але потім можна додатково отримати ще за рекламу. Да, тут дуже рекламна гра, в принципі, як і всі ігри від кеплеріанців. Ну, в принципі, це я не думаю, що прям мінус, бо вони так якби отримують гроші, але не знаю, ну чесно, це трохи бісить. Беремо цей лом і несемо його ось сюди, в кімнату з носом, і знищуємо цю дерев'яшку. Відкриваємо двері і більше нам лом не треба. Ми приходимо в кімнату якоїсь дитини. Може, це була дитина цієї відьми, яку вона якби витратила якось, може, ця дитина померла і типу вона тому плаче. Але не факт, може, це там її жертви жили діти. І тут, бачите, є малюнок. Ще тут є записка сюжетна, яку можна подивитись. Це, бачите, буде дівчинка в червоному, яка була з вовком. Тобто, пам'ятаєте казку, там, де дівчинка, вовк були, то це якраз, напевно, трохи з тієї казки взято. Тут, бачите, є Показано годинник і показано ворону, яка вилітає з нього, та пір'я. Так ось, бачите, ми маємо це взяти і понести саме до того годинника. Навіщо? А ви зараз це побачите. Так ось дивіться, в годиннику треба правильно розставити знаки, як на малюнку. Червоний виставляємо правильно, і сірий – це якраз і є вилка, бо ми його замінили саме вилкою, як ви можете побачити. Вставляємо його, і коли ми вставимо правильно, то знаєте, хто з'явиться? Правильно, ворона. Зробить скрімер і з'явиться її перо. Це перо ми маємо забрати. Не знаю, чесно, чи ця відьма чує наш скрімер від цього чувака, від цієї ворони, але, напевно, чує, бо вона зразу з'явилась біля мене і побачила мене. Не знаю, з чим це зв'язано, може вона не чує, але не впевнений. Так ось, бачите, з цього чердака, який ми відкрили, можна пробратись в її кімнату, в її ванну, а звідти вже вийти в інші місця будинку. Так ось цим пером ми маємо полоскотати ноги цього гіганта. І просто подивіться, в нього ноги якісь там... Просто вона, ця відьма, катувала цього гіганта. І тепер, бачите, в нього ноги просто дуже знищені. В нього в роті була рука, яку ми можемо забрати. Але коли ми її візьмемо, то він сильно закричить, тому будьте обережні, щоб не попастися цій відьмі. Я не знав, де вона, тому я пробував якось обережно пройти, бо я думав, що вона зверху, але зверху її не було. Я пішов на чердак, і якраз тепер треба примінити цю руку.
Після того, як ми йому дали 5, він думає, ну, ми, напевно, ті, хто треба, і дає нам відкриту скриню. Коли ми відкриємо скриню, то там буде вініл. Так ось вініл – це така штучка, яку треба вставити в кімнаті відьми. Потім можна піти сховатись в шафу, але це не обов'язково, можна просто сховатись в іншій кімнаті, просто сісти. І бачите, через якийсь час вона зайде, закриє двері і почне плакати. А ми маємо в цей момент забрати у неї, що правильно, її чарівну паличку. І потім ми маємо забратись наверх і забрати перше заклинання, першу сторінку. Тут, бачите, нам показується паличка і що можна з нею зробити. Можна стрільнути громом, якщо правильно зробити рух цією паличкою. Тому ми йдемо до неї, беремо паличку і використовуємо на ній же. Хоча вона цю паличку ніколи не використовувала. Чому? Не знаю, напевно, було б слишком імбовою. І коли вона починає електризуватись, то з неї випадає такий дерев'яний диск. І цей дерев'яний диск – це один елемент з того, що нам треба для виходу звідси. І бачите, ми маємо вставити його так, щоб було правильно. І цей, наприклад, іде посерединку. Другий буде в змії, а третій буде в одному місці, яке, я думаю, ви вже зрозуміли яке. Але насправді не обов'язково, щоб ви його розуміли, бо скоро я вам покажу його і так. Я пішов в столову, щоб взяти камінь, який мені якраз треба для телепортації. Але чомусь, бачите, я не міг його взяти, а за мною якраз гонялась відьма. Але потім я повернувся і взяв цей камінчик.
Бо це було якось дуже важко мені його взяти, але все-таки я його взяв. І цей камінчик ми маємо викинути ось саме в цей люк, який, в принципі, трохи відкритий. Але обережно, бо на цей звук прийде відьма. Ну, і мене вона вже помітила зразу. Тому біжимо і зразу можна побігти в підвал, але можна обійти відьму і, бачите, я отак секретненько пішов в кухню, а потім вже з неї вийшов і пішов в підвал номер 2, або я не знаю, як цей підвал називається. Коротше, там, де вона тримає своїх в'язнів. І бачите, ми маємо покрутити цей м'ячик другий, і тоді ми попадемо в іншу кімнату. Так ось, бачите, тут є записка, яка висить на цепях, на ланцюгах. Тут, бачите, показують цю відьму. І, коротше, пропускаю зразу, але, напевно, там було дуже важливо про те, хто в неї помер або щось типу того. Тут ще якийсь зелений горох є з кров'ю, і одна записка, яка нам якраз треба була. Тут показують, як перетворити змію на нитку. І нам показують заклинання, яке нам дуже сильно треба. В цій кімнаті дуже багато кісток, але нам треба взяти одну кістку і просто її, ну, якби викинути, щоб можна було відкрити двері, щоб можна було вийти вже. Виходимо, можна піти з цим папірчиком, але це не обов'язково. І йдемо на другий поверх кімнати з носом. І бачите, ми бачимо змію. Просто так ми взяти цю дерев'яну штучку ми не зможемо. Тому беремо і просто магічним чином ми перетворюємо її в нитку. Мені навіть трохи її жаль, але в принципі, що вже поробиш. Вона сама хотіла померти, бо захищала те, що сказала їй господарка. А нам треба вийти, нам треба жити і втекти від відьми. Але бачите, по дорозі побачив відьму, тому я вирішив трохи її оминути. І бачите, у мене вже є другий компонент з того, що нам треба. Так, ми вставляємо його, і тепер нам треба третій компонент. А він завжди лежить на одній тумбочці, ось тут. І, в принципі, його найлегше знайти. До речі, раніше було, якби, оновлення, яке так зробило, що ця двері відкривається тільки з цими трьома штучками, з цими трьома рунами. Але раніше там просто треба було знищити змію в нитку і там забрати в неї ключ, і все, і вийти. І нам показують книжку, що ми біжимо звідти, і, коротше, в кущах нам кажуть, типу, ей, ти, ми бачимо якусь дівчинку в червоному капюшоні, яку ми бачили в записках в будинку відьми. Ми наставляємо на неї паличку, вона каже, типу, що ти не використаєш її, ти не зможеш, але ми показуємо їй, що ми можемо це зробити, бо у неї під ногами була змія, і ми перетворюємо її на нитку. І вона каже, що ми зможемо стати дуже добрими друзями. І, коротше, це кінець цієї глави. Скоро буде друга частина. Коротше, нам показують, за скільки ми взагалі пройшли. Я прийшов за рівно 12 хвилин. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей.